Декілька днів до нового року, а біткоін планує впасти на 86 тисяч доларів. Ну і звісно ж, потягнути за собою альткоїни. Чи варто очікувати новорічну магію і пхати свої ручки у ринок криптовалют для того, щоб заробити кошти? Привіт, колеги, це PS Trade. Поговоримо сьогодні про те, чого ми чекаємо від біткоїна, від крипти і як плануємо торгувати в перші дні 2025 року і, в принципі, які основні і альтернативні сценарії. 3 січня о 20:00 ми проведемо стрім, на якому будемо відповідати на питання наших підписників і, звісно ж, аналізувати альткоїни, які їх цікавлять. Проте це буде закритий стрім, для того, щоб на нього потрапити, вам потрібно зареєструватися за нашим реферальним посиланням на біржі OKX, пройти верифікацію і написати нам. Посилання на реєстрацію на біржі OKX буде в описі під даним відео. Сьогодні розпочинаємо з двотижневого таймфрейму, тому що місячна свічка закриється вже наступного тижня, а двотижнева через 2 дні, тобто ще субота, неділя, і ми побачимо закриття нарешті цієї двотижневої свічки. Якщо протягом вихідних продавці все-таки зможуть протиснути ціну нижче теперішньої критичної точки і затестити діапазон 86 тисяч доларів, оновивши попередню двотижневу свічку, то закінчення року буде дуже волатильне, тому що з однієї сторони продавці будуть тиснути на ринок вниз, а з діапазону 86 тисяч доларів будуть охочі покупці, які зможуть класно і швидко піднімати ціну вверх. Тому кінець року має бути ефектний, яскравий, і зараз головне не поспішати і виставляти свої лімітні ордери на закупку альткоїнів в правильних місцях. Попередня тижнева свічка закрилася так, що шанси продовження падіння нижче 88 тисяч доларів і тест діапазону 86-88 тисяч доларів дуже високий. Ми бачимо, що цього тижня, вже п'ятниця, об'єми торгів вдвічі менші, ніж попереднього, і складається враження, що на вихідних може бути класна двіжуха. Триденний таймфрейм показує, що покупці не змогли організувати свою перевагу. Бачимо, що свічка від 23 грудня, яка закрилася дуже лонгово і давала можливість покупцям продовжувати ріст щонайменше до діапазону 105-108 тисяч доларів, до останнього ліквідного діапазону, з якого почався розворот. Покупці цього не змогли зробити, і теперішня триденна свічка вже потрохи поглинає попередню. Відповідно, тут, щоб оновити локальні мінімуми нижче 92 тисяч доларів, залишилося якісь міліметри, і коли це станеться, тоді ми зрозуміємо насправді, наскільки покупці сильні і наскільки тренд росту ще має шанс продовжувати. Якщо у нас після падіння на 92 тисячі доларів нижче ціна активно продовжить падіння, вдариться в діапазон 86 тисяч доларів, і ми побачимо великі об'єми торгів і гарний відскок, це буде ознакою того, що на локальному ретесті, на менших таймфреймах можна впевнено підбирати лонг-позиції по альткоїнах і по біткоїну в тому числі, чітко розуміючи, де ставити стоп-ордери. Проте, якщо ми побачимо, що падіння до 86 тисяч доларів Відбулося, відскоку немає, і ціна готується продовжувати падати, то в такому випадку ми би не стали в моменті відкривати нові лонг-позиції. На денному таймфреймі можна побачити, як все-таки зараз більш активні і сильніші саме продавці. Зверніть увагу на діапазон 100 тисяч доларів, біля якого ціна крутилася тричі. Відповідно, 21 грудня покупці намагалися цей діапазон пробити, після чого ми знову пішли на спробу оновлення мінімумів. Потім, починаючи з 24 по 26 грудня, намагалися покупці пропхати ціну вище даного діапазону. Це вдалося зробити тільки 26 грудня, і одразу після цієї події, коли оновилися локальні максимуми і ціна практично піднялася вище 100 тисяч доларів, ми побачили ось таку денну свічку, яка поглинула всі спроби покупців щось змінити в теперішній ситуації. Таким чином, ми бачимо, як мінімум, неоновлені мінімуми, які зараз ціна біткоїна намагається реалізувати і впасти в діапазон 86 тисяч доларів. Це наш поки що основний сценарій, який ми очікуємо. І тут основне питання, чи станеться це, чи не станеться, а як на це відреагують альти. Поки що вони реагують максимально адекватно. Домінування біткоїна не провалюється, активно тримається в діапазоні 58%. Є високі шанси, що під час активного падіння біткоїна домінування біткоїна теж буде падати, і в діапазоні 56,5%. Це вже буде у нас серйозна критична точка, яка мала би визначити, чи домінування біткоїна далі глобально продовжить ріст, так, що би дуже не хотілося для альткоїнів, чи все-таки у нас нарешті почалася корекція, яка, по суті, триває від 11 листопада. І далі ми будемо очікувати пробиття діапазону 53% вниз і продовження падіння десь з кінцевою ціллю 49%. Тому падіння біткоїна в кінці 2024 року поки що не виглядає дуже небезпечним для альткоїнів, і так багато з них зараз валяються на своїх мінімумах, а ті, що добре виросли, мають шанс нормально скоригуватися для того, щоб у 2025 році показати ще одну потужну хвилю росту. Графік домінування USDT також показує, що діапазон 4,6% може знову зустріти показник, і якщо тут втримається домінування USDT, ми чекатимемо нову хвилю падіння його з першою ціллю 3,8, ну і з кінцевими 2,7. Проте ці кінцеві цілі мають шанс відпрацювати, на нашу думку, вже в 2025 році. Капіталізація альткоїнів дійшла до першої критичної точки 850 мільярдів доларів, про яку ми говорили в попередніх відео. І зараз постає основне питання, чи втримуються альткоїни під час падіння бітка до 86 тисяч доларів в діапазоні 850 мільярдів і тоді продовжить свій ріст, чи у нас буде ще одне занурення, ще одне оновлення мінімумів в діапазон 760 мільярдів доларів. Таким чином, свої лімітні ордери на покупку альтів ми виставляємо в двох місцях. Перший на таку хорошу корекцію на 30-40% вниз теперішніх цін, А другу більш лояльну корекція там відсотків 15 з теперішніх цін. Тому ми чекаємо новорічного чуда у вигляді нових розпродажів на ринку криптовалют для того, щоб знову гарно закупитися і знову потримати альткоїни протягом 3-4 місяців протягом 2025 року. Ну а тепер поговоримо про позиції, які ми відкривали на нашому експериментальному копітрейдингу, про які говорили у попередньому відео. Ті, хто не в курсі, про що ми говоримо, обов'язково подивіться попереднє відео. Справа в тому, що всі наші прогнози, які ми публікуємо на сайті TradingView і, в принципі, в Телеграмі, ми тепер дублюємо капіталом і відкриваємо позиції там, де ми показуємо на графіку, було б добре, на нашу думку, це робити. До речі, ви також можете відкривати позиції там, де це робимо ми у вигляді публічного експерименту по прогнозах. Для того вам потрібно зареєструватися на біржі OKX і приєднатися до нашого копітрейдингу. Тоді, коли відкриватиметься позиції у нас, вони відкриватимуться і у вас. Якщо вас це цікавить, пишіть нам приватні повідомлення в Телеграмі. Отже, перший прогноз, який ми взяли в розрахунок і відкривали позиції по ньому в копітрейдингу, це був прогноз по sushi. Він публікувався 9 грудня, проте ціна прийшла в діапазон, про який ми писали у TradingView 1,5-2 долари лише 20 грудня. І задумка була така, що sushi має глобально продовжувати рости, якщо втримається в діапазоні 1,5 долара. І ми чекали глобальну ціль 9 доларів. Ну, звісно, що це не за день, а протягом 2025 року. Відповідно, ми на нашому копітрейдингу відкривали позицію по sushi 1,4493, працювали тригерні ордери на покупку, взялося трошки нижче діапазону 1,5, так, і після того ми одразу виставили беззбиткові стоп-ордери, тому що це перша наша торгова ситуація на копітрейдингу по новому експериментальному методі. І, відповідно, ми хотіли вже, щоб ця позиція закривалася тільки в плюс або в беззбиток. Відповідно, у нас був невеличкий відскок, якщо ви можете побачити, відсотків на 15. Досить непоганий, так, з одної сторони, але цілі у нас зовсім інші були під час відкриття цього трейду. Тому спрацював беззбитковий стоп-ордер, і, як бачите, поки що ми цього не жаліємо, тому що є перспектива продовження падіння sushiswap нижче. Де ж ми оповідали і де ж ми опублікували інформацію про те, що ми будемо ставити беззбиткові стоп-ордери в нашому телеграм-каналі. Нагадаємо схему: в TradingView і в інших соцмережах ми публікуємо, коли ми плануємо увійти в позицію і коли ми її закриваємо. А в телеграм-каналі ми ведемо вже позицію краще. Тобто ми чітко показуємо, коли ми переставляємо стопи, коли ми частину позиції закриваємо в прибуток, так, і коли повністю з неї виходимо. Тому обов'язково підписуйтесь на наш телеграм-канал для того, щоб тримати руку на пульсі торгівлі. Наступна криптовалюта, по якій ми робили прогноз 11 грудня і прогноз, який ми копіювали в нашому Трейдингу, так, на OKX, це була криптовалюта pnut. Тут ми показували, що чекаємо ріст до 1.26, і або ми пробиваємо вверх 1.26 і ростемо далі до 2.8, або все-таки коригуємося до 6 центів. В процесі того, як рухалась криптовалюта, ми побачили, що чітко під трендовою лінією рухається ціна і виставляли лімітки у діапазоні 60-65 центів, так як ми про це писали у нашому прогнозі на TradingView. Відповідно, pnut ми відкривали по 0,6148 лімітці і теж одразу виставляли беззбитковий стоп-ордер. Як бачите, теж нас вибило по беззбитку. Ціна змогла трішки покуражитися і вирости відсотків на 25, оскільки це більш волатильна криптовалюта, ніж sushi. Але ми бачимо, що є шанс продовжувати оновлювати мінімуми і падати до 46 центів, як мінімум, з першими, верніше, 46 центів це вже кінцеве падіння, а тут перший рівень це близько 53,4. Третя криптовалюта, по якій ми теж відкривали позицію, це була polkadot або DOT. Відповідно, тут ціна дійшла до важливого діапазону 10-12 доларів, і з даного діапазону або пришвидшення, так і ту зиму до 44, або все-таки відкат як мінімум до 6,5 доларів. Як бачите, DOT здійснив цей відкат, який ми чекали, і ми відкривали позицію, ось показуємо навіть вже на терміналі OKX у діапазоні 7, 6,5 долари. Відповідно, після того, як ми відкрили позицію, ціна локально відскочила, ми одразу виставили беззбиток, і нас вибило тут по беззбитку. Далі ми не можемо сказати, що це було неправильне рішення. Поки що бачимо, що DOT може продовжувати своє падіння, навіть оновити свої мінімуми від 20 грудня. Тому поки не добираємо цю позицію, будемо слідкувати ще за нею. Криптовалюта fil, по якій ми робили прогноз 5 грудня, також дійшла до діапазону, який ми очікували, близько 5 доларів. В принципі, з даного діапазону ріст має високі шанси відбутися, проте ми думаємо, що ще спробують продавці покошмарити цю криптовалюту і умовно затестити ще діапазон 4, 4, 4,5. Це діапазон, з якого fil має шанс нормально розвернутися, якщо нічого не зміниться в парі до біткоїна. Проте ми відкривали fil по 4,71, виставили беззбитковий стоп-ордер. Ну, це все-таки прибутковий стоп-ордер вийшов, так, але ми закладаємо більшу суму на беззбиток, більший відсоток для того, щоб якщо буде проковзування, різке падіння, ми не виходили в мінус. Тим більше ті, хто нас копіюють, вони ордери виконують на секунду, 2-3 пізніше. Спочатку закривається наш ордер і після того це копіюється. Тому ми закладаємо трошки вищі беззбиткові стоп-ордери. Тут схожа ситуація з беззбитком. Ось тут ми купували 4,7, 4,8, так. Перший відкат відсотків на 16 відбувся, це нас не цікавило, тому що Ми купували з цілями набагато більшими, потім нас вибило по беззбитку, і далі ми ж спостерігаємо. Думаємо, що біткоін ще дасть можливість криптовалюті fil трошки нижче пролитися, і там ми подумаємо, можливо, знову її доберемо, якщо вона буде триматися нормально в парі до біткоїна. Проте не все позакривалося по беззбиткових стоп-ордерах. Ось криптовалюта ALGO публікувала 16 грудня. Задумка була така, що ціна не повинна падати вже нижче діапазону 27,5, умовно. В TradingView ідеї, от ми вказали 0,27,5, 0,32 долара, так, і відповідно, якщо втримується цей діапазон, ми чекаємо продовження росту до 1,32. Ми відкривали цю позицію, і ось вона досі тримається. Відкривали по 0,2918 і зараз ціна маркування 33 центи. Поки що тримаємо позицію, по беззбитку виб'є, ну то виб'є, будемо дивитися, можливо, заходитимо трошки нижче. ALGO також відкривався на ось цьому проливі протягом 20 грудня, відкрився практично на мінімумах, так вдалося його взяти. Відскок був від точки входу на 40%, але знову ж таки в нас цікавила ціль по наших прогнозах, які ми публікували на TradingView, і відповідно цього було недостатньо. Поки що очікуємо, якщо спрацює стоп-ордер, то він буде знову ж таки беззбитковий. Як бачите, червона лінія оця, це стоп-ордер, який вище точки входу. Ще одна позиція, яка не вибилася, це X Empire. Ціна прийшла до цього червоного діапазону, про який ми говорили в нашому прогнозі. Ми ще в листопаді 11 числа публікували, проте заходили, тому що ціна на момент була в діапазоні, який нас цікавив. І відскок теж був непоганий, поки що покупці не дозволяють вибити нашу позицію, але все може бути. Також стоїть позиція по криптовалюті X Empire у беззбитковому стопі. Проте саме зараз ми бачимо, що позиція показує плюс 15%, навіть падаючи і коригуючись зараз. Варто розуміти, що не всі ордери, які ми розставляли, реалізувались, тобто прогнозів дійсно було більше. Як ми говорили у попередньому нашому відео, ми виділяємо 3% від всього нашого buy power на один прогноз, і, як бачите, у нас 11 відкритих ордерів. Так, тут є два ордери, це стоп-ордери теперішніх позицій, а всі решта позицій – це відкриття нових ордерів. Відповідно, тут є всі позиції, які ми публікували в TradingView, відкриті, і по мірі спрацювання цих ордерів ми будемо далі їх аналізувати, менеджерити і показувати, що з цього виходить. Залишається тільки контролювати критичні точки і приймати рішення відносно сценаріїв, які є зараз на ринку. Бажаємо вам всім прибуткових трейдів, ну і, звісно ж, перемоги.